По цій темі не можна мовчати. Влада звинувачує розвідника Червінського у тому, що через його нібито несанкціоновані дії Росія двадцять третього липня двадцять другого року завдала ракетного удару по Кіровоградщині, зокрема по аеродрому Канатове, внаслідок чого були загиблі та поранені серед тих, хто не спустився в укриття. Нібито Червінський хотів переманити пілота російського літака на нашу сторону, і той наче погодився посадити літак на наш аеродром. І таким чином нібито росіяни отримали координати аеродрому Канатове. Червінський – це той розвідник, котрий був учасником спецоперації по затриманню вагнерівців, котру злив Офіс президента, зателефонувавши до Лукашенка і розповівши йому про те, що на його території група вагнерівців. Це саме цього розвідника, котрий говорив тоді дуже незручні речі для Зеленського і його зе-команди, зараз намагаються посадити. Йому наразі дали два місяці СІЗО, без права внесення застави. Триває слідство. Адвокати кажуть, що будуть оскаржувати ці два місяці СІЗО для героя російсько-української війни. Далі трохи тексту від автора Макса Гадюкіна. По Червінському відразу домовимося, я не люблю владу, але намагаюся бути об'єктивним. Окей. Порахуємо всі інгредієнти нашого коктейлю. Серйозні звинувачення висувають до еліти української розвідки. Влада напала на людину, яка заради нас ризикувала усім. Така подяка. Бо так, Роман Червінський – це еліта розвідки, людина, що стояла біля витоків наших основних операцій. Колись він стане легендою. Таких треба берегти, але його не бережуть. Його звинувачують у... Вибачте, у чому? Ага, через нього вдарили по об'єкту і там людей повбивало. Та що ви говорите? От саме через нього. Тобто рашисти сидять, нічого нікуди не стріляють, чекають на Червінського, поки він їм не дасть координати. Шойгу з Суровікіним до того просто сидять і чухають ріпу. Бляха, куди ж це встрілити? Ну так, звичайно. Влада, яка обдристалася з Вагнергейтом, жме бабки на Зе Ес У і політично погіршує ситуацію. Усю медійку підм'яла під себе заради піару. І тепер атакує розвідника, того, який насолив Росії та розвів Еф Ес Бе на злиті дані. Просто домахалися. Хлопці на Банковій, ви за кого воюєте? Рік тому в Україні було укладено соціальну угоду. Ми не чіпаємо владу, а вона робить все для перемоги. Спочатку виходило. Потім влада почала робити все для деморалізації Зе Ес У. А зараз ще й кукурікає про брак грошей, поки Юзік перестає влізатися в панорамний знімок. І от-от перевершить Київ за площею.
Порахуйте згадки Залужного у мережі чи в ЗМІ, адже це один з найважливіших людей у державі. Далі порахуйте згадки Єрмака. Порівняйте. Чи ми точно воююча країна? Якийсь зеляфан може і скаже, що я не правий. Що ж, я парирую. Покажіть мені успішні операції нашої спецури. Свіжі. Прямо зараз. Старі я і так пам'ятаю. Маю відчуття, що влада погасила всі наші потуги. Успіхи розвідки обмежуються інтерв'ю Буданова. Офігезні успіхи. Хтось чув про нашу службу зовнішньої розвідки? А вона є. Отож, подумайте ще раз. Еліта української розвідки намагалася зробити щось без підтримки влади. Це та еліта, яка Цемаха по всьому Донбасу провезла і витягла, важливого свідка, а потім його Зеленський віддасть за обміном, щоби ще не сказав чогось там у Гаазі. Топова розв'язка, трясця його матері. Розвідник у них у всьому винуватий, а влада, за якою у нас на рівному місці військові частини випаровувалися в момент наступу ворога, не винувата. Та ж влада постійно спливає біля будь-якої фігні, але це випадковість. Ще влада має відношення до трьох означених проблем. Формула «Ви нам писки не б'єте, а ми даємо все для зе ес у» зламана. Формула «ЗМІ об'єднуємо в один пул заради перемоги» теж варварськи зламана. Формула «кадри понад усе» зламана двічі. Натомість мені пропонують повірити, що елітний розвідник раптом викликав вогонь ворога на частину, де загинув командир. Саме той розвідник, який Банковій незручний. Що ж, маю інші питання. Куди поділися ракетники на північ від Гостомеля? Деталі у Муженка запитайте. Він в інтерв'ю пояснював. Дивно мали бути. Російський прорив на Київ купірувався би біля Іванкова, а їх гелікоптери не долетіли би. Але він не купірувався, і вони таки долетіли. Хто сидить у ставці Верховного головнокомандувача? Кубраков, наприклад. До ставки потрапив у листопаді, але на прутня Кубраков у ставці питання іще те. Люди у тилу уклали негласний пакт, але він порушений. Їм сказали: працюй на фронт, все буде окей. Вони намагаються фронт маргіналізувати в очах українців. Підім'яти ЗМІ встигли. І піар, піар, піар. І якщо вони гадають, що розвідник Червінський буде невидимою жертвою, це не так. Може, останньою краплею, бо бійці зе ес у все частіше цікавляться, що коїться в тилу. Адже навіть на фронті видно, що тил охрінів. А оскільки більшість читачів, глядачів теж у тилу, то нехай задумаються. Якщо це так видно звідтіля, то як назвати людей, які не бачать піхвець звідси? Я би сказав, неуками та закінченими довбнями. Прокиньтеся краще, поки не пізно. Запитань дуже багато, відповідей надто мало. І вони не на користь влади. Це були слова від Макса Гадюкіна і ще кілька слів від Валерія Прозапас, українського військового морського піхотинця.
Верещук відкриттям пункту Чонгар не вказала росіянам, що проїзд на південь вільний. Єрмак публічними заявами про ділянки розмінування навколо Маріуполя не допоміг спланувати оточення міста. Баканов призначеннями Кулініча, Наумова не надав доступ Кремлю до секретної оборонної інформації. Хомчак забороною розвідувальних дій не знизив боєздатність Зе Ес У. Фотографії Арахамії з Подоляком на полігоні в Яворові з військовими не спрямували туди російські ракети. А таки ж прилетіли. Все це хіба не службова недбалість і перевищення повноважень, за які судять полковника Червінського? Чи може, это другое? Від каналу «Самий Сік». Про справу полковника Червінського будемо намагатися інформувати регулярно, тому що, мені здається, тут опушні ділки перейшли червоні лінії, як то люблять казати на Росії. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.